Пані Тетяна з подругою хоч і одягнені, та щойно після купелі. Для кожної з них цей день є своєрідною перемогою.
На водохрещі я купаюся з дев'яносто сьомого року. Підготовки я особисто пішла без всякої підготовки. От. Я пішла, це було у мене перший раз двадцять другого грудня на Ганни, було мінус двадцять два. Виходиш і відмерзають кінцівки, не можна нічого зробити. Ну, я не знала. Пішла і все. Ти цього хочеш, і воно тобі не, не шкодить.
Я перший раз сьогодні е, в своєму житті прийшла на цю річку, і відчуття класні. Я бажаю всім, щоб купалися, очищалися. Спасибо місцевому руководству, яке зробило нам цю красоту.
Кажуть, що на водохреща небо відкривається і усі висловлені бажання збудуться, а вода освячена впродовж доби. Але церковний обряд освячення все ж проводиться. У гідропарку воду освятив архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим.
Не крещающийся Тебе, Господи, Троическу.
Більшість людей занурювалися у воду свідомо, з радістю та вірою.
Душа в рай хоче.
Очень полезно. Проходит и спина, и руки, и ноги перестают болеть.
Раз, два, три, четыре.
Правду говорю.
Супер, попробуйте сами.
Палатки роздягальні, зігріваючі напої, музика. Усі зручні умови створені за сприяння міського голови Володимира Дебоя, який і сам щороку на водохреща купається.
Так, дійсно, я купаюся, і саме мене спонукало організувати таким чином, тому що, стоячи на снігу, босими ногами, і навіть якщо говорити так, на пакеті цьому целофановому, в якому виймаєш полотенце ще декілька років тому, я подумав, а чому б не зробити ті умови належні, щоб люди могли в теплі роздягнутись, щоб могли зайти в тепле приміщення, щоб могли після того випити гарячого чаю, щоб дійсно сьогодні святковий день був з музикою, з колядками, гарним святом.
Незважаючи на морозну дощову погоду, зануритися у свячену воду виявили бажання і діти, і дорослі. Інші присутні з цікавістю споглядали на масове таїнство очищення, щоб, можливо, наступного року теж приєднатися.